Прийшли син з батьком на риболовлю. Батько каже синові: "Синку, дай мені хліб для підгодівлі рибок". "Я його з'їв". "Тоді дай мені кашу". "Я її теж з'їв". "Тоді доїдай черв'яків і підемо додому". Два рибалки багато днів поспіль випливають на човні, але ніяк не можуть знайти рибне місце. І ось одного разу їм пощастило. Коли повернулись вони на берег і здали човен, один з них запитує іншого: "Ти запам'ятав те місце, де ми сьогодні ловили?" "За кого ти мене маєш? Я намалював хрестик на дні човна". "Дурень! Нам завтра можуть видати інший човен". Акція. Дозволю безкоштовно накопати хробачків на риболовлю в себе на городі. Поспішайте, залишилось лише чотири сотки. Накопав мужик черв'яків на риболовлю, дивиться, а один черв'як такий маленький, що вирішив мужик його відгодувати. За рік пішов на риболовлю з цим відгодованим черв'яком, насадив його на гачок, закинув вудочку в ополонку. Десь хвилин за дві виринає черв'як із двома лящами в зубах і каже: "Петровичу, а ти подумав, адже поки я купався, вони ж могли б мене з'їсти". Сидить олігарх рибалить, вудка з діамантами, замість лески золота нитка, раптом зловив золоту рибку. Вона почала молитися: "Відпусти мене". Олігарх повертів рибку та викинув у воду. Рибка випливає та здивовано запитує: "А три бажання виконати?" "Ну ти взагалі очманіла. Ну гаразд, загадуй".